Всім доброго ранку, друзі. Що ж, сьогодні 23 вже у нас число, і що хочеться сказати, це те, що якраз таки по моїй теорії 23, 27, 13, 17, ну тобто у нас виходить або бокова зона на цьому місяці у нас, в принципі, давайте ось з підвищення, що ми будемо дивитися? Будемо дивитися 5, ой, 3, зараз секунду, не знайду. Ось, 3-5 число, 7 число, 3, 7. У нас іде бокова і спуск. 13, 17 бокова. Це ще в квітні. Далі дивимось. 23, 27 число. Бокова зона. Далі 3. Тут було затяжне, в принципі. 3, 7. Теж, ну тут затяжна взагалі була бокова зона. 13 і 17. Теж бокова зона велика. Що я хочу сказати? Хочу сказати те, що в ближайші 2 місяці в нас майже з 13 по 17 число, з 3 по 7, з 23 по 27 число, як раніше у нас було, це більш лонгові дні. Ось, то, ну, або взагалі волатильні дні, то зараз вони більш прийшли до бокової зони. Тобто у нас біткоін може бути в боковій такій зоні, зараз принаймні знаходиться, це зона 110-112 тисяч. <clears throat> Я думаю, що повинна бути якась корекція. Корекція, ну, принаймні до 108, це в будь-якому випадку повинна вона прийти 108 або, можливо, Навіть зона 106. Взагалі було б дуже гарно прийти в зону 104-103 тисяч, забрати ось цей діапазончик. Ось. І потім, можливо, розвертатися або злом тренду, щоб вийшов на 100 тисячах. Ось. Але будемо дивитися, чи далі підемо. Тому що в нас, пам'ятаєте, на минулих казав ефірах перша, друга, третя хвиля, є четверта хвиля, тобто, в принципі, повинна бути п'ята. Залежить, коли вона буде і якою вона буде. На минулому відео казав з приводу того, що п'ята може бути ось сюди просто, і потім подвійна вершина і поход нижче. Ну, а можливо, і ми трішки ще не прийшли до... Так, зараз. Трішки не прийшли до одного діапазону, це зона 13-15 тисяч, і інший діапазончик 128. Чому саме так? Хто вперше приєднався? Ось, якщо віддалити <clears throat> більш на глобальному рівні, ось у нас є такий великий канал, да, і ближчий такий канал. Якщо, знов-таки, розглядати таку історію, де може бути наш максимум, ну, десь ось таким чином. Тому десь зона 130 тисяч і зона 115, ну, можливо, 120, тобто, принаймні, поки що, вважаю, це максимум, який може бути. Тому, якщо навіть шортити, то якщо у вас за 140-150, то я думаю, що все у вас буде гаразд. Але я не сторонник шортів взагалі. Хоча зараз набираю позицію по шорту, по біткоїну, але чисто погратися. Я вам про це казав. Також бачимо 100%. І якщо звідси ми зробимо 100, то у нас 150 тисяч. Ну, це, я думаю, якщо вже навіть сюди ми прийдемо, то десь не більше 150 все одно, якщо навіть такий варіант розглядати, як ми йшли вгору 77%. Тут навіть звідси, якщо взяти пролив, то 117, але все ж таки Це десь зона 130-150, це потолок, який може бути, і потім все одно буде якась корекція на відсотків 30. Якщо навіть звідси взяти, відсотків 30, це ось якраз таки зона вже 114-115 тисяч, якщо ми туди прийдемо. <clears throat> Далі. В нас важливі зони є, це 103,5 тисячі, це 94 тисячі, приблизно 95 і 85 тисяч. Це приблизні зони, звідки можуть, в принципі, відскочувати при корекціях. <clears throat> Далі хочеться вам показати, якщо ми кажемо ось таким чином, об'єми подивитися, виходять ті ж самі ціни, які я вам тільки що назвав. Тому, коли у вас, ви знаєте технічний аналіз, знаєте, як працює графік, вам не потрібні інші всі історії. Давайте фібу натягнемо. Те ж саме по Fibonacci 102-103 тисячі. Тут ще є проміжна зона 97, 92, я казав 93, ну то плюс-мінус якісь ціни, проміжна 88 і зона 83, ну я казав 85. Тобто різниці ось ну, немає, щоб ви не натягували. Якщо в нас є вихід ціни гарний, потім якась бокова зона, ось є ця зона ліквідності, потім інша зона, потім інша зона. Просто це потрібно знати. Ось і все. Зазвичай, коли йде по свічному, знов таки, три свічки вгору, це денний таймфрейм. У нас іде гарна корекція. Ну, зазвичай. Але давайте ще хочу показати вам місячний. 2 місяці поспіль. Тут 3 місяці, але бачимо маленькі. Тобто тут великі, великі 2 місяці. Дивіться, великі 2 місяці, потім корекція. 1, 2, 3, 4, 5, ну 6 у нас було місяців, коли ми йшли вгору. Тому знову 2 місяці корекція. Тобто у нас один раз, в принципі, був такий. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 місяців. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-7 місяців, в принципі, ми можемо йти вгору. Ну, поки що мені не сильно віриться, що ми ось таким чином підемо вгору. Але бачимо, що таке, в принципі, можливо. Далі. Тиждень.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тижнів ми йдемо вгору. 1, 2, нехай навіть 3, 4, 5, 6. Ну, нехай навіть 7. 6-7 тижнів все одно, ну тут навіть більше трошки, але з корекціями. Ми можемо йти вгору. Тобто ми вже, в принципі, десь плюс-мінус на піку вже знаходимося. Знову так, ми тут можемо, йшли дуже довго вгору, але такі, щоб стрімкі такі виходи, вони все одно 6 максимум тижнів, саме стрімкі. До речі, з приводу трьох майже однакових свічок підряд, те ж саме дивимося, що потім відбулося. Тобто, коли я показав, да, те, що у нас на якомусь там таймфреймі було. Ось. 3. Тобто тут ми можемо трішки ще піти вгору до там 15 тисяч, наприклад, і потім нормально скоригуватися в зону 85 тисяч. Можливо, в зону, ну, взагалі, в принципі, взагалі, 88-89 це гарна така. Я ще пам'ятаю, на цьому проміжку я говорив з приводу 88 500, якщо я не помиляюся якраз. Да, ось ця якраз зона. <clears throat> Ось ця зона, це якраз у нас така дуже гарна. Але трішки нижче пішли і все одно потім пішли вгору. Ось. Тому ми трошки оновили і все одно треба дивитися і чекати. І є інші монети, знов-таки, які більш можуть показати результат, хоча і так гарно, в принципі, вважаю, заробили на цьому підвищенні і на інших монетах. Тому інколи треба, можливо, тиждень і не торгувати вже, і цей профіт, який вийшов за цей місяць, гарно там спочатку поторгували, да, гарно в кінці поторгували. Той, хто слідкує за мною вже давно, то я вважаю, що нормально просто відпочити. <clears throat> Ось, і подивитися, як буде розгортатися далі історія. Тим паче, що є, подивись, двохгодинний. До речі, мені нормально чути? Сподіваюся. Давайте ще трішки тихіше зроблю музику. Наушника нема з собою.
Та да, повинно бути музику взагалі майже не чути. Добре. Ось, тому падіння, знов-таки, з максимуму падіння на 4-5%, 5% це зона 106 тисяч. Ну, тобто ми, в принципі, розмовляли про це, що зона ось 106 251, ну, зона 105-107 тисяч, отут отак от навіть 2 тисячі візьмемо. Цю зону ми <clears throat> можемо прийти. Ось, і наступне оновлення максимуму можна і великим не робити. Трішки оновили і пішли на корекцію. Трішки оновили і пішли на корекцію. Ось, по MACD, ось ми зайшли в червону вже лінію, а ми тут ще знаходимося. Тобто треба для закупівлі, гарної закупівлі, треба зайти лініями униз. А буває таке, що бачимо аж куди ми заходимо. Оце взагалі саме найкраще, коли ось така історія. Треба чекати таку історію для того, щоб починати закуповуватись. Ось. Тому по біткоїну поки що таке. Поки що летимо, але бачимо перекупленість. Все одно бачимо перекупленість. Ось навіть по MACD, <coughs> дивіться, перекупленість. Ціна залишається майже на одному місці або трішки там йде вгору, а MACD вниз спускається, бачимо. Потім раз, ми зайшли униз, і після цього це гарне для закупівлі. Да? Тобто ціна залишається на місці, а MACD вниз спускається. Знову вистріл, ціна залишається, MACD заходить в цю зону. Знову вистріл. Зараз, якщо ціна буде залишатися, а MACD прийде знову в цю або нижчу зону, то значить можемо йти далі. Якщо ж ні, якщо разом з MACD будемо спускатися, якщо перетнемо цю лінію і підемо кудись ще нижче, це і буде якраз глобальне, нормальне. До 80 тисяч можемо спокійно спускатися. Ось таким чином більш глобально, якщо подивитися. Якщо ж на п'ятихвилинку подивитися, знов таки у нас зона 110-112 тисяч. Тут знизу підбираємо, як то кажуть. Можемо маленькі стопи ставити за 109 тисяч. Ну і в цьому каналчику торгуємо просто. Поки що тільки ось таким чином. <coughs> Можна якось трошки торгувати. Вибачаю, так, секундочку.
Далі, що в нас 2666 було тільки що по ефірчику. Ефір, бачимо, що був канал сходження. Знов таки, це у нас один боковий, отакий великий. Так, да, якщо взяти прямокутничок, тобто це бокова наша велика зона, зона 2273, 2737, там, 750. Тобто це наша бокова така зона. Тому цю я вже буду видаляти. Ось у нас тепер висхідний канальчик. Цей теж можна вже прибирати. Ось у нас така історія залишається. Чи підемо вище? Думаю, що просто ми затримаємося в боковій такій зоні поки що. Тому чим нижче будемо підбирати, ну, а тут фіксувати десь частинку. Хоча б частинку для того, щоб завершити і далі піти. От така історія. По економічному в нас зараз буде, ага, бачимо, через 26 по Китаю новини. І потім вже з 15, 17, 19, 20 та і все. Отакі. Бачимо, у неділю 21:40 в США буде. Тож неділя може бути дуже волатильна ближче до ночі або нічна. Ось, тому чекаємо вихіду інформації від через півгодинки о 10 і побачимо, чи взагалі якось зміниться історія чи ні. Ось. Тепер переходимо до графіку. Тут що можна сказати? Сказати те, що... Секунду. Сказати те, що на п'ятихвилинці ми пробили, да, якби із бокової зони, яку я тільки що розповідав, плюс-мінус. Бачимо, що пробили, зробили ретест, але це, скажімо так, це так на 50 на 50, тому що у нас є просто бокова зона, в якої ми навіть якщо і пробили, то звідси можемо просто відстрелювати і все, і далі продовжувати цю бокову зону.
І от у нас в цій боковій зоні є зараз оця історія тепер. <clears throat> Ось. І якщо ми перетнемо її, значить можна купувати і ловити оцей діапазончик, або в такий момент налаштовують ботів просто, які торгують в цьому діапазончику. Да, і вихід з цього діапазону вже бот перестає працювати, тому що це дуже дорого. Ну, я вважаю, навіть буде 250, якщо буде завтра біткоін, це дорого. <clears throat> Ось. Тому біткоін може знаходитися в боковій зоні, трішки падати, трішки відскакувати, але альта буде на 30, на 40%, 50% стріляти далі. Зараз у нас виходить зона 110 тисяч, ну, вона і психологічна так же само іде, да, і проміжна, і психологічна. Тобто зона 100, 110, 120, 90, 80 – це наші психологічні зони. І тут з 10 тисяч ми можемо потім до 105 проміжна психологічна зона нашого падіння. Ось. Знову таки, корекція ще раз на 5% якраз до 106, 105, в принципі, тисяч якраз у нас буде нормальною. Ось. Але при 5-хвилинному таймфреймі у нас буде зміна тренда. Ось ми бачимо ось тут на 109 тисяч. Можемо відскочити від 109 або оновити трішечки так. Оцей діапазончик трішки оновити і відскочити і далі піти. Тобто зняти оцю всю ліквідність, яка була, і піти далі. Поки що так, ось таким чином у нас йде. Або змінити тренд на 5-хвилинному таймфреймі. Але у нас є ще зона, от я ж кажу, 105-104 тисячі ще. Ось тут. Ось. Тому таким чином. В мене було декілька усереднень. Більше поки не усереднював позицію. Тому ось точка входу по шорту у мене тут 107 тисяч. І лімітка стоїть на 115. Далі, що хочу вам показати, що ось такий графік ліквідації. І у нас, в принципі, бачимо, що більшість все ж таки тут знаходиться. Тут така розмазана вся у нас історія, а зверху на 112 400, 112 600, скажімо так, у нас є дуже багатий кластер ліквідації знаходиться. Тому, можливо, сюди вистріл ще, можливо, якийсь і буде в зону 113 тисяч. Ось, для того, щоб зібрати цю всю ліквідність. Тому що, знов таки, да, тут дивимося, у нас назбиралося вже 112 381, тобто може бути ще якраз бокова зона, да, у нас тут 100, 107,5, 113,5. Ось наша бокова поки що оновлена зона. Бачимо, теж знову у нас більше мільярда починається збиратися по ліквідаціям шортистів. Ось, ну і тут у нас така велика вже палка зробилась на 104, ну, от те, що тільки що, в принципі, розмовляли, 104, 104, 105 тисяч була б гарна корекція в ту зону. По монетам, які у нас були, те ж саме, значить, було 11 позицій. Щось закрилося в стоп по безубитку, ось, щось закрилося в плюс 50% по PNL за вчора. Ось. Тепер, що у нас залишилось тут? Офік поки що 10%, 20% дота. Але бачимо, що, в принципі, була можливість <clears throat> забрати більше. Просто не поставив, ну, ніде у мене не було поставлено 50%, то за рахунок того, в принципі, можна було б його якраз таки забрати. Ось, навіть більше. Але просто залишаю, тому що в мене в кожній монеті, яка була, в мене 1/4 від входу, тому зараз якраз у всіх монетах. <clears throat> Ось, і якщо далі підемо, буде гарно, якщо ні, буду усереднювати. Знов таки, моє відео завжди інформаційно повчальне, тому приймати самі рішення, що і як. Коли відкривав позиції вчорашні, було 10% від депозиту в монетах. Зараз те, що закрилося, заробилося, зараз у мене вже 7% від депозиту. Ось цього. Тому Тому залишаю все як є, нічого не усереднюю, нічого не роблю, просто дивлюся. От і все. Ну, сьогоднішній стрім або ефір, ну, він ось такий. Тобто є якісь позиції, які закрилися, є якісь позиції, які можна і, в принципі, зараз в плюсі закрити навіть таким чином. Ось, але все залишаю, вже 6 позицій. В мене нормально завжди 4-5, ну, нехай, якщо не зважаючи на біткоін, тобто 6 там, в принципі, в ризик менеджменті і в моїй стратегії все якраз зараз працює гарно. Тому що вчора казав, да, з приводу того, що трішки завишені ризики, ось, але вони були оправдані своєю прибутковістю. Да, це невеликі прибутки, але все ж таки постійно, постійно йдемо вгору, і це дуже гарно. Ось таким чином. Все більше, в принципі, нема чого розповідати. Ось тому до нових зустрічей. Пишіть, які монети ви хочете бачити, і, можливо, ми їх теж подивимося і розберемо. Тож, до нових зустрічей. Дякую велике. До побачення.